Вітаю! Компанія Bactogran є виробником мінерально-бактеріальних добрив з біокомплексом Soil Active. Також компанія ексклюзивно представляє на ринку України продукти від міжнародних компаній: це Agrinos, Green Plants і також компанія Сіленко.
Розкажіть про ексклюзивність ваших добрив і чим вони відрізняються від звичайних НПК добрив.
Є в нашому портфоліо цікава ексклюзивна лінійка під торговою маркою Bactogran. Це гранульовані мінерально-бактеріальні добрива, які, окрім мінеральної складової, містять у своєму складі ще органічну і мікробну складові.
Як обирати добрива, от, і на що звертати увагу?
Є величезна кількість НПК добрив. От, але їх всіх можна об'єднати під одною тематикою – це живлення рослин. Сьогодні Bactogran – це єдине гранульоване добриво, яке пропонує українському агровиробникові не лише продукт, який забезпечує живлення рослин, а й ще й працює над відновленням родючості ґрунту. Оця саме складова, вона стала можливою завдяки тому, що ми розробили технологію, коли нам вдалося успішно поєднати мінеральну, органічну і мікробну складові, які органічно доповнюють одне одну.